Щоб бізнес мав можливість працювати, а виробничі потужності залишалися в Україні. У Івано-Франківську відбулася міжвідомча нарада щодо створення та функціонування індустріальних парків в області. З подробицями Любомир Белей.
Цьогоріч в Україні зареєстровано 65 індустріальних парків. Найбільш успішні зараз працюють у Львівській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Згідно з програмою Міністерства економіки, через війну на Прикарпаття переїхало 80 виробничих підприємств. Відтак є потреба у створенні додаткових промислових офісних центрів.
Нам сьогодні надзвичайно важливо, щоб індустріальні парки розвивалися. Важливо, що є присутні голови територіальних громад. Я думаю, після сьогоднішньої такої плідної розмови і наради багато голів територіальних громад будуть шукати можливості розвивати індустріальні парки, створювати на територіях своїх територіальних громад.
З метою розвитку індустріальних парків, що у 2022 році Верховна Рада України ухвалила зміни до митного та податкового кодексів. Такі нововведення надають пільги для підприємців, діяльність яких позитивно вплине на розвиток громад, допоможе швидше відновити промисловість України після нашої перемоги, кажуть народні обранці.
В межах мого 85-го виборчого округу, в моєму рідному місті Калуші, вже працює Калуш Industrial Hub. Це ініціатива приватного бізнесу, чудова ініціатива, яка вже впроваджується, є певні успіхи, сьогодні ви матимете змогу їх побачити. Так само є ініціатива Калуської територіальної громади по створенню парку під назвою Галіція. Зараз фіналізація документальна триває, але я переконаний, що в межах 20 гектар ще один парк буде в межах громади працювати. І ще є ініціатива індустріальний парк Боднарів, також подані документи до Мінекономіки. По великому рахунку, в межах однієї громади буде функціонувати три великі індустріальних парки. Це, безумовно, прекрасний інструмент економічної зброї, яка зараз вкрай необхідна, і ми маємо дбати про відновлення, маємо дбати про створення робочих місць. В нашому регіоні є фантастичний потенціал, і один з інструментів – це, безумовно, індустріальний парк.
Народні депутати та керівники громад на прикладі Прикарпаття розглянуть проблемні питання щодо розвитку індустріальних парків та напрацюють пропозиції щодо вдосконалення нормативно-правової бази з метою їх розвитку на місцях.